Кузя, іди ховайся, іди ховайся де-небудь, іди. Давай, іди в будку, ховайся, там у тебе тепло настелено. Костя, а то кожний раз треба отак от вибирати все до грудочки, бо я замерзла.
Тут при чому, ну, ну а як?
Я замерзла.
Ну, вибирати надо, конечно, куда же девать.
Ага, і отак, отак от усе просівати.
Ну, просто що низько розположено. Ну, то я оставляю, то я оставляю, щоб воно дно не прогрівати тоді.
Ага, оце низ. Маська, чого ти злізла з плитки? Залазь, іди. Ага, тепер уже будеш закладати?
Ну, зараз виберу та і закладу, конечно.
Ага, ага.
Тут пару минут.
Так, у нас зараз десять сімнадцять на часах. Зараз ми подивимося, скільки в нас у хаті. На вулиці морозище, а тут скільки? Ось стільки градусів. Замерзла як цуцик. Тут у нас у кухні тепліше трохи, і плита гріється, я і тут їсти варю. І дві батареї, регістри. Які регістри, бачите, у нас під вікнами. Оце у кухні два вікна і під кожним вікном. Такі товсті. Саме під оцим вікном. Так от хожу у покривалі. І спимо ми майже, ну майже одягнені, тому що ще і шахеди літають над головами. Не знаєш, прокинешся чи завтра, чи не прокинешся, може треба буде бігти кудись. І холодно, і ще і гепають. Хочу похвалитися, дивіться, який я ще й тортик спекла. Учора пекла, сьогодні перемастила, зараз просочується. Наполеон. Печу вже не вперше. Виставлю рецепт, кому буде цікаво, заходьте, готуйте. Рецепт перевірений. Це, ну, хто любить такі хрусткі коржі. Крем дуже смачний.
Це такого більш крупнішого вугля набив.
Хочу сказати, що в нас ще і води немає. <laughs> Я... Вода подається централізовано з башні, десь перемерзло вже у когось. Всі тяготи ми виносимо. Води нема, холодно, ну зато хоч в своїй хаті поки що. Слава Богу. У мене телефон замерз, не реагує.
Да?
Угу. Тикаю, тикаю, він не включається, ледве включився.
Ой, зараз буде тепленько. Зараз буде тепленько.
Не.
Так ліпше розпалювати, як через верх, так?
Ну да. Да, там просто багато дров треба класти. А так воно знизу росте, роздуває їх. Бач, вугольна топка, вона чим той. Зола, багато золи ж, ну. І приходиться її перебирати, вибирати. Дрова згоріли, вигріб та і все, а це трошки мороки більше, ну зато горить довше.
Щось гепає. Гепає, гепає все. Маська, залізай наверх. <laughs> Такими очима дивиться. Все, розпалив Костя. Гуготить, гуготить.
Ну ж зараз на прямий ход іде.
Ага.
І воно виходить п'ять метрів димаря. А так, потім як уже перша сажа пройде, розгориться, тоді прямий ход перекрию, на гору піде. Худо-бідно трошки прогріває грубку.
Угу. Та тепленька грубка. Воно якби... Ми ж то в морози із грубою, то з плитою, коли у нас була плита, ми ж то виживали і в морози, і у нас не так, так холодно не було.
Ну да. Ні, ну плита є плита, вона ж сама прогрівається і в ній можна кочегарити сильно.
Mm. Ну, коротше, ми перву зиму оце <laughs> зимуємо з таким, з цим котлом і, і отакі нам морози гепнули.
Ні, ну тут, тут зйом великий, виходить. Ну що тут, два з половиною сантиметра сорочка водяна. А повністю його сильно кочегарить, вода закипає. І приходиться отак от, ну, вісімдесят держать. А груба воно ж, виходить, при цьому не сильно. А там теплосйом був невеликий в тому котлу, і можна було кочегарити так, що через грубу аж, аж цей. Прогрівалась сильніше, звісно. Та й хата, воно ж
Да, з хатою проблеми.
здорова, без, безтолково построєна.
Ну, виживемо якось. Надіюся.
Ну.
Так, пів первого у нас уже все тут горить, полихає. Отака ось температуру таку нагнали на градуснику. В хаті вже замітно тепліше. Пів первого дня зараз. Отак ось на обратки. І покажу градусник в залі. От тепер отак от температура. Ну, в залі то, звичайно, що воно тут холодніше, але все-таки вже тепліше, ніж вранці було. В кухні взагалі Африка. Бо в нас картопелька смажена. Смачнюща. Зараз будемо обідати.
Так, хочу завершити відео на от такій ось картинці. У мене тут ось ліхтарик гарнезний. Така романтична обстановка. У нас відключили світло шість вечора. В хаті вже тепленько, шістнадцять градусів. Я вже зігрілася. Залізла ось сюди на спинку дивана під грубу. Тулюся до груби. Так завжди гріємося. І діти сюди залазили, коли ще були малі раніше. Ну, тоді груба була, звичайно, тепліша, бо плита була. Ну і тепер так нагрівається трохи. По привички. Залізаю сюди, притуляюся отак. Захисний куточок від усього поганого. Тримаю цей ліхтарик, тому що інакше нічого не видно буде. Так, хочу подякувати всім за активність у мене на каналі, за коментарі, за те, що дивитеся і приходите, даєте цікаві поради. Я все читаю, стараюся відповісти по можливості. На цьому буду закінчувати своє відео. Ще раз всім дякую. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе. Ще побачимось. Па. Рука болить. Болить рука тримати ліхтарик.